Усім привіт! Я з вами на кухні. Я бажаю кожному з нас миру, добра, здоров'я. І зараз хочу дуже здоровий сніданок вам запропонувати. Я буду його готувати для себе, а ви беріть до уваги і готуйте. У мене є всі інгредієнти вже підготовлені. Я зараз тільки все поєднюю і будете бачити, як швидко це робиться. І, до речі, дуже смачний і корисний. Тож, що я сьогодні хочу зробити? Коли я кинулася в хаті, дивлюсь туди-сюди, в мене хлібчика зовсім немає ніякого. Тож, мені захотілося зараз зробити хліб. Хліб незвичайний. У мене є борошно, борошно лляне. От я зараз з цього і зроблю, і вам покажу, до речі, як зробити дуже швидко і смачно. Масло вершкове я одразу відправлю, нехай воно розтопиться, тому що воно нам потрібне рідке. І що ми робимо? Я висипаю наше борошно і додаю всі спеції, все абсолютно у мене є заготовлено. До речі, вся рецептура під відео, як завжди, я залишу. Тож, я даю сіль. Сіль у мене вже зі спеціями. Ви можете брати італійські спеції, які вам захочеться. У мене сіль з італійськими спеціями. І я додала. Розпушувач даємо, коріандр. За смаком можете його не додавати. Часничок сухий мені дуже подобається, тому я його даю. Все це ложечкою, бачите, перемішую. Майже готово. Майже. І так, майже готово, тому що масло у нас вершкове вже розтопилося. До речі, форма для хліба, можна її не змащувати, але я отак трішечки все-таки на всяк випадок, бачите, ложечкою змастила. Масло все виливаю. Так, масло є. І зараз ми дамо 2 яйця.
До речі, за цей час, поки я роблю, я вмикаю кастрюльку. Так, вмикаємо кастрюльку, нехай гріється вода. І в мене, якщо ви помітили, є два яйця, я їх закладу, нехай вони зваряться. І, звичайно, коли ми варимо яйця, кладемо сіль. Є. Все, повертаємось до нашого хлібчика. Яйця вбили і тепер ретельненько це все поєднуємо. Повинно вийти тісто. От і все. Можна сказати, що наше тісто для хліба готове. Все. Я залишу на хвилиночку, не більше, хоча можна одразу класти, випікати. Я на хвилиночку залишу, а за цю хвилиночку я роблю собі до цього хлібчика щось мені ще треба. Я ж не просто буду хліб їсти. То що я зроблю? У мене є шпинат. Шпинат у мене заморожений, ви можете брати свіжий. От заморожений шпинат я кладу на пательню. Бачите, заморожений. Він в мене вимитий, геть прекрасний. Тільки те, що заморожений. Ми його використовуємо. І зараз будемо чекати, щоб шпинат тільки трішечки, трішечки, скажімо так, підігрівся. І далі я покажу, що будемо робити. Так, наше тісто на хлібчик я можу викладувати у форму. До речі, форма може бути будь-яка, яка вам до вподоби. Мені дуже подобається оця моя форма. І я в неї викладаю. Ви можете в кружечку викласти, поділити на 4 кулічки і вийде у вас 4 булочки. Можете все робити, що вам заманеться з цього тіста. Я от що роблю. Викладаю і вирівнюю.
Дуже смачний цей хліб. Це я не перший раз готую, тому я вам рекомендую. І я знаю, що це просто неймовірно смачно. У нас уже у формі, бачите, є хлібчик. І зараз я його закладаю у мікрохвильову піч. Я його закладаю на 3 хвилини. Так, тим часом у нас шпинатик уже шипить. Отже, нам треба його тільки пробланширувати, отак скажемо. Нам не треба його вижарювати, висмажувати до сухариків або ще щось. Ось. Гарненько, він уже розморозився. Бачите, тільки його не пересмажувати і буде залишатися гарний колір, зелений. Бачите, який він гарненький. І корисні всі речовини там залишаються. Що я сюди хочу покласти? У мене є вялені томати, вони вже у мене зі спеціями і з олійкою. Я їх підготувала завчасно, я їх порізала на отакі шматочки. І зараз я закладаю разом з олійкою і спеціями. Все це перемішую. Боже, який пішов аромат. Я, до речі, голодна і мені так уже хочеться їсти. <laughs> Дуже ароматні томати. Так, я люблю перчик, тому я ще закладаю перець. Сіль не буду закладати, так як томати у нас там чудові. Все, дивіться, у нас готовий гарнір, можна сказати. Гарнір готовий. Яйця у нас варяться. І зараз що нам необхідно? Нам необхідно взяти тарілку, тарілку, в якій ми хочемо їсти це все, і підготуватися для того, що ми будемо зараз робити красу. Я у себе на каналі не тільки хочу вам показати, як приготувати їжу швидко, корисно, смачно. Я хочу ще вам показати презентацію. Презентація того, як ви можете вдома гарно подати страву. І коли ваші домочадці побачать, вони будуть просто в захваті. І ви розумієте, що так круто, коли ти очима починаєш їсти страву, а потім тільки уже куштуєш самий смак. Тож, будь ласочка, акцент у мене йде на подачу страв.
І так, у нас яйце вже відварилося, тому ми можемо його вимикати. Обдаємо холодною водою. І хлібчик у нас, до речі, тільки що зупинився, те, що він уже готовий. І зараз я його вибираю. Да. Боже, такий аромат я вам не можу передати. Розумієте, це треба, щоб ще камера передавала аромат. От такий він вийшов. Бачите, кладу. Так, дивимося наше яйце. Нам треба, в принципі, одне. Так як я роблю тільки для себе, то мені одного яйця достатньо. Якщо ви робите на двох або для чоловіка, то можна два яйця дати. Не шкодуйте. І так, у нас всі інгредієнти готові, тож я можу накривати на стіл. Хліб наш. Ой, зараз попробуємо. Він ще гарячий. Хлібчик наш. Є. Ух, зараз все поб'ю на кухні. Бачите, парує, парує. Отже, ви його можете нарізати, як вам знову ж заманеться. Отакими можна брусочками, шматочками. Я хочу подати гарно те, що я вам говорила. Тому я розрізаю навпіл, отак, поверх. Кришечка, скажімо так, хлібчика знімається. Отже, розрізали ми хліб наш. І тепер одну частину я виклала, і тепер поверх одразу викладаю наш гарнір. Шпинат з томатками. Ой, так пахнеть. Ай-яй-яй, яка смакота! Хліб можна поверх намастити сиром, будь-яким крем-сиром, і буде ще смачніше. Мені не хочеться сьогодні З крем-сиром, тому я тільки даю от що ви бачите. Так, у нас трошки тут впало, ми ж красоту робимо. Так, і поверх я викладаю яйце. От. Можна сказати, що наша страва готова. Але я ще <laughs> щось додам. Бачите? Бачите, як воно уже гарно на тарілці. Яйце можете відварювати, як вам до вподоби. Я зробила собі ріденьке яйце. І от я зараз його нарізаю. Бачите? Дивіться, яка краса. Боже, як гарно. Поверх я бальзамічним кремом шпинатик полью. Отак. І мені буде дуже-дуже смачно. Трошечки ми на тарілочку зробимо декор, щоб було гарненько. Отже, можна сказати, наша страва, наш сніданок готовий. І кунжутик чорний поверх. Тож мій сніданок готовий. Смачного сніданку, смачного життя. Я вас всіх обожнюю.